Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі.
Напитися б мені отого літа, прозорого, як неба чиста синь, солодкого, як всі меди у квітах, зеленого, як спідниці долин. Напхати би метеликів в кишеню надовше, аж до лютої зими, букет жоржин і ягід цілу жменю сховати потай у солодкі сни. П'янкий нектар ще довго смакувати під спів птахів, симфонія до чаю. В кущах ожинових ключі старі шукать, оті, що в осінь, та ще хвильку маю, напитися б мені отого літа.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.